Друзі, сьогодні відбулася справді нетривіальна подія. На 195-й день повномасштабного вторгнення Генеральний штаб Збройних сил України повідомляє про те, що вже на території України знищено понад 50 тисяч російських військових. Я одразу хочу вам сказати, що ці цифри перевищують втрати російської армії і за часів війни у Чечні, і за часів, звісно, афганської кампанії. Війни, які я згадую, вони тривали роками. Ми зараз говоримо про період тільки за півроку. Ну і вочевидь, якщо вбивця Путін, якщо його військове керівництво не зупиниться, то тут в Україні буде перемелено абсолютно все його військо. Так, в них ще лишаються резерви, але назвати їх такими боєздатними, як вони були станом на 24 лютого, вже не може жодний військовий експерт. Тож я пропоную вам тихо і спокійно привітати Збройні сили України і головнокомандуючого Валерія Залужного із цим.